Одні вважають їх зрадниками, бо воювали разом з німцями, інші – героями, бо боролися за Україну. Вони з'їжджаються сюди зі США та Австралії, Аргентини і Канади. Десять років тому у селі Червоне створили єдиний в Україні цвинтар, де з усіх усюд ховають вояків дивізії «Галичина». Сьогодні похорон невідомого на ім'я Іван. Місцеві кажуть, його розстріляла жінка-офіцер Червоної армії у тисяча дев'ятсот сорок четвертому.
Він викопав вже гріб, вона його розстрілила власноручно.
А цей дивізійник вижив. Коли взяли у полон, почав розмовляти з радянським офіцером бездоганною німецькою. Таких не розстрілювали, а берегли для допитів.
Йдемо ми з ним, то ми по його команді три рази падали, аби «Катюша» не зрізала.
Військові реконструктори відтворюють прорив німцями радянського оточення у південному напрямку. По один бік з лісу атакує вермахт та дивізійники. Радянські артилеристи такого не очікують, але позиції у них пристріляні. Німці та українці біжать невеликими групами по двадцять-тридцять осіб на відстані два-три метри один від одного.
Це є саме місце того прориву. Проривалося дуже вузьким коридором. Коридор десь мав місцями сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят метрів, тобто фактично це був рукопашний бій.
До цієї акції реконструктори готуються цілий рік, грошей не шкодують. Багнети, казанки, фляги, наплічники, навіть ложки та виделки. Усе, якщо не оригінали, то копії, навіть гармата власного виробництва.
Ми її перевозимо навіть «Жигульом» цю, цю гармату, бо вона у нас є розбірна. Але коли її збираєш, комплектуєш повністю, вона для сторонньої людини вона повністю нагадує справжню бойову гармату.
Дістатися пагорбів значить вижити. Коли радянську оборону проривають, учасники схожі на футболістів після важкого матчу.
Дуже важко зараз говорити, тому що трошки важко це тягати згори вниз, вниз на гору. Ну, я не знаю, скільки, кілограм десь чотирнадцять, п'ятнадцять.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому з дванадцятитисячної дивізії «Галичина» після прориву зосталися живими близько трьох тисяч. Безперервна канонада гармат і гранатометів, торохтіння кулеметів, ржання коней і стогін поранених зливалися в якусь пекельну гармонію, яку не зміг би описати і сам Данте. Так згадує про події липня сорок четвертого у своїх мемуарах один із його учасників. Та навіть без цих спогадів Brodivskyj котел міцно увійшов в українську літературу. Письменник Іван Багряний в одному зі своїх творів описує історію вояка-дивізійника, який з останнього фаустпатрона розстрілює радянський танк, заглядає усередину і з жахом бачить там жіночий екіпаж на чолі зі своєю дівчиною. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич, Львівщина, Т С Н один плюс один.